От 47% американців вважають, що допомога США для України має лишатися на попередньому рівні або бути посилена. Про це свідчать результати опитування Вашингтонського дослідницького центру П'ю. А чи допомога залежить від настроїв американців? Ну, умовно кажучи, якщо Трамп виграє, то підтримка може залишатися на такому ж рівні, якщо суспільство вважає, що так потрібно.
Ну, почекайте, ми поки що перестрибуємо вирішення проблем на проблему наступного року, на проблему президентських виборів. Тому що зараз Україні важливо забезпечити свою підтримку на 2024 рік, рік президентських виборів, і, власне, важливо повернути двопартійну підтримку. Це теж важливий момент. Тому у нас на сьогоднішній момент проблема не в тому, скільки відсотків американців підтримують надання допомоги Україні. А проблема полягає в тому, як ми будемо, <clears throat> власне, далі існувати і далі воювати в цій ситуації невпевненості. Я думаю, що зустріч Володимира Зеленського з Джозефом Байденом, яка відбудеться завтра, вона розставить багато крапок над «і», і я так само сподіваюся, що Володимир Зеленський особисто зустрінеться з конгресменами для того, щоб пояснити <clears throat> їм про те, чому і які саме Україні потрібні кошти, чому і яку роль Україна відіграє в сучасному світі. Це, на мою думку, буде <clears throat> найбільш очевидно і найбільш потрібно на сьогодні.
На вашу думку, чи вдасться цими поясненнями, ну, от якось переломити цю ситуацію і отримати підтримку? Я нагадаю, що нині залишається заблокованою американськими законодавцями ініційована Джо Байденом допомога Україні у понад 60 мільярдів доларів. От і тут ще таке цікаве питання. Ви кажете про зустріч з конгресменами. А чи має відбутися зустріч з, наприклад, з Трампом, Зеленського з Трампом, Зеленського з тим крилом республіканців, які є там протрампійські?
Насправді, протрампійське крило не таке численне, але я думаю, що його представники, безумовно, будуть брати участь у зустрічах з Володимиром Зеленським. Мені видається, що президент України трошки все-таки припустився помилки, коли сказав, що готовий обговорювати план Трампа і готовий <clears throat> з ним зустрічатися. Тобто зараз, коли Зеленський буде в Штатах, я думаю, що команда Трампа може на цьому зіграти і намагатися продемонструвати, що Зеленський зустрічається не тільки з діючою американською владою, але і з її опонентами. Ну, це елементи політичної гри. Ми, з одного боку, можемо бути задоволені тим, що Україна стала важливим питанням американської передвиборчої програми. А з іншого боку, ну, нам це дуже болісно виходить. І все-таки я б волів побачити, щоб Україна шукала двопартійної підтримки, теж двопартійною підтримкою, теж, ну, хоча б представниками влади і опозиції. Це не значить, що хтось з представників опозиції має сидіти на зустрічі Зеленського з Байденом, але провести відповідні зустрічі у Конгресі, я думаю, було б непогано.
Але в той же час, чому ж не варто так зустрічатися, якщо Трамп цілком ймовірно може стати президентом США? Хіба не краще налагодити стосунки завчасно там, з усіма учасниками, з усіма ймовірними майбутніми президентами?
<clears throat> Я думаю, що це неможливо, по-перше. По-друге, у Володимира Зеленського є своя історія відносин з Дональдом Трампом, і її складно на сьогоднішній момент назвати успішною. Трамп почуває себе достатньо впевнено, і є один ще момент. Він не обмежений статусом президента, він може робити ті заяви, які будуть сприймати його виборці. Тобто логіка передвиборчої кампанії буде в тому, щоб Трамп якомога сильніше дистанціювався від діючої американської влади. Це абсолютно зрозуміло. Тобто, якщо Байден говорить про підтримку України, то Трамп буде ставити її під сумнів. Це, власне, не тільки в американських реаліях, це в будь-якій іншій цивілізованій країні, де очікується запекла політична боротьба. Тому я, наприклад, от в вашому попередньому сюжеті, я не поділяю такого занепокоєння з приводу того, що Трамп прийде, виведе Сполучені Штати з НАТО, кине Україну на призволяще. Давайте не забувати про існування такої категорії Deep State в Сполучених Штатах, тобто глибинної держави або глибинного державного управління, яке впливає на американські інтереси і сприяє їхньому захисту. Якщо ми згадаємо президентство Дональда Трампа в 16-20 роках, то воно все-таки, я думаю, не було настільки катастрофічним, як ми собі зараз про це говоримо.
Євгене, про те, з ким варто чи не варто говорити, от ми бачили, стали свідками, світ став свідками короткої розмови Зеленського та Орбана під час інаугурації новообраного президента Аргентини. Це потрапило в кадр. Про що там могли говорити? Чи це може бути першим кроком до налагодження контактів? Чи можна назвати це ефективною комунікацією?
Це потрібна комунікація, тобто потрібно йти на діалог, але Віктор Орбан дуже досвідчений політик, і розраховувати, що його можна за 5-7 хвилин переконати в чомусь, це, ну, трошки наївно. Питання в тому, що <clears throat> Орбан бореться не стільки проти України, скільки за кошти Європейського Союзу. І критику України він використовує як насамперед інструмент. Я думаю, що тут більш важливо вам можуть допомогти фахівці з психології, які можуть оцінити міміку Володимира Зеленського. Я тут допомогти не зможу, на жаль.
Міміку оцінювати не будемо, однак, взагалі ті відносини, які зараз є між країнами, так підсумовуючи, так, чи можна тут говорити про те, що це на належному рівні відбувається, тому що, здається, там посла ще немає в Угорщині, так? Чи оцей діалог він зараз на належному рівні, і чи ми зараз стоїмо на порозі того, що буде там, ймовірно, спроба Києва налагодити цю розмову, якось може переконати Орбана? Ну, не вдалося поки європейським лідерам, можливо, Зеленському таки вдасться.
До засідання <clears throat> Європейської ради, яка відбудеться цього тижня і на якій будуть обговорювати чи починати з Україною переговори про вступ до Європейського Союзу, ну, потрібно здійснити диво, тому що вже Reuters пару тижнів тому припустило, що переговори про вступ України можуть бути перенесені на березень 24-го року. Це достатньо реалістичний сценарій, тим більше, що наші відносини з нашими сусідами переживають кризові явища. Вони вже пройшли свій шлях європейської, євроатлантичної інтеграції, відповідно, будуть стояти на певних позиціях. Однак я все-таки залишаюся оптимістом і сподіваюся, що Україна зможе довести, що вона може грати широко і може грати стратегічно яскраво. І тут не тільки справа в Орбані, а справа в значній кількості європейських політиків, які хотіли б повернутися до business as usual з Росією.
Євгене, дякую вам. Час покаже, наскільки ваш оптимізм виправдав себе.